Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша тема «Читаємо Святе Письмо». Будемо дізнаватися, як саме промовляє до нас Бог. А ми знаємо, що Бог промовляє до нас через Святе Письмо. Кожен з нас знає, що по-особливому важливий і дорогий для Бога, що для кожного з нас Він написав певного листа. І про це ми сьогодні будемо з вами розмовляти. Ось такого листа Бог написав тобі, кожному. Цікаво, що ж він там має в цьому листі? Що ж він для кожного з вас написав? Він так і написав моїм дітям. Перед молитвою ми говорили про те, що Бог любить нас. І давайте ми подумаємо, а яка у нього є ця любов? Любов – це коли він навчає, коли він нам допомагає. Але при цьому всьому потрібно нам зрозуміти, чого він саме навчає, як саме він навчає. Напевно, Бог нам має багато чого сказати. А подумайте, будь ласка, а що сказав би Бог, якби прийшов до нас на заняття? От зараз. До кожного з нас. Уявіть, що Він стоїть біля кожного з вас. Що би Він сказав? Звичайно, що Він би кожного похвалив, сказав, який ти молодець, яка ти молодець, що так навчаєшся і слухаєш Слово Боже, і ти хочеш бути зі мною, хочеш більше зрозуміти, які мої є закони, щоб бути ближче до мене, бути моєю люблячою дитиною. Давайте все ж таки відкриємо цей конверт і подивимося, що ж у ньому є. А у ньому є Біблія. Так, через Святе Письмо, через Біблію Бог промовляє до нас. Біблія написана людьми в різний час, в різний часовий період. Але її автором є сам Бог. Тому що люди писали через Святого Духа, які були натхненні Святим Духом. Сама Біблія складається з Старого та Нового Завіту. Старий Завіт або Заповіт – це перша частина Біблії, що за обсягом складає близько 3/4 усієї Біблії. Вона є досить велика. І він нараховує 46 книг. Щоб ви розуміли, в самій Біблії є книги. І вони складені одна в одну.
І вони написані переважно були староєврейською мовою, оригінальною. Ну, це для нас зараз переклали українською мовою, щоб ми могли читати і бути ближче до Бога і розуміти Його закони. У них розповідається про створення світу, гріхопадіння, взаємин Бога з вибраним ним народом Ізраїлю. І є Новий Завіт. Пам'ятаєте, ми з вами говорили неодноразово, що Старий Завіт – це до народження Ісуса Христа, а Новий Завіт – це після народження Ісуса Христа. Все те, що Він говорив, чого саме Ісус навчав, для того, щоб ми більше дізналися про Його Отця, про нашого Отця, Бога. Тому в Новому Завіті дуже багато є притч, дуже багато є повчань, і ми все це повинні знати, розуміти, чому і для чого прийшов Ісус на нашу землю. А Він прийшов для того, щоб кожного з нас спасти, щоб ми мали вічне життя в майбутньому, щоб ми жили в злагоді, в любові, в доброті. Бо якщо ми будемо виконувати всі заповіді, які Бог написав, то ми будемо благословенні, благословенні любов'ю, благословенні працею, благословенні друзями. Євангеліє – це частина Нового Завіту. Слово Євангеліє означає радісна звістка. У Євангелії описано події життя і діяльності Ісуса Христа та Його вчення. Є 4 Євангелії: від Матея, від Марка, від Луки і від Йоанна. Пригадайте, будь ласка, собі, а де ви бачили ось цю книгу? Де ви могли би бачити? Хто із неї читає? Священик, правда? Ми бачили її у храмі, і з нею читає священик. І коли на святій літургії ми слухаємо читання апостола, а потім Євангеліє, то до нас тими ж словами промовляє Бог. Тому ми повинні більше слухати або самим читати. А давайте ще вам нагадаю, що під час читання Євангелії в церкві ми стоїмо, а особи, які прислуговують, тримають свічки. Давайте я вам прочитаю, а ви задумайтесь над тими словами.
Це буде Матея 6, 19, 21. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопуються злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Про що розповідають у цьому фрагменті? Давайте я ще раз прочитаю. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Що Бог промовляє до нас? До чого закликає? Що навчає? Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Подумайте, як кожен з нас може відповісти на Боже Слово? На ці всі питання ви дайте собі самі відповідь, бо до кожного окремо Бог промовляє. Ви тільки прислухайтесь до свого серця, і ви отримаєте відповідь. Ми можемо з цього зробити висновок, що Бог заохочує нас завжди звіряти своє життя, слова і вчинки з Божим Словом, яке ми уважно читаємо або слухаємо. Живучи згідно з Божими словами, ми справді стаємо добрими учнями Ісуса.
Ну, таке урочисте читання Святого Письма ми можемо, звичайно, почути в церкві. Ну, звичайно, ми ж можемо і почитати це вдома, взяти Святе Письмо і можемо пізнавати Божі настанови і почути це Боже Слово, яким Він до нас промовляє. Відкрити цей лист до кожного з нас і прочитати. Ми вже можемо згадати, ми вже знаємо, що Біблія складається з книг Старого та Нового Завіту. У вас в зошиті майже останній сторінці, не пам'ятаю яка, можливо, 65-66 сторінка, є ось такий листок. Ви повинні його вирізати. І після нього такий ще є ще один додаток до цього першого додатку, є другий, де є описані всі книги Старого і Нового Завіту, які розкинуті. Ви повинні вирізати з одного і приклеїти сюди, для того, щоб ви знали, що належить до Старого, а що належить до Нового Завіту. Я пізніше прикріплю невеличке відео, як це робити. А зараз ми проговоримо, що належить, куди яка книга належить. Отож, до Старого Завіту належать книги Буття, Виходу, Левіта, Чисел і Второзаконня. Я, звичайно, можу зараз про всі ці книги розповісти, але вам буде зараз достатньо просто дізнатися, що вони є. І вони є у Старому Завіті. Книга Ісуса Навина, книга Суддів, Рути, Самуїла. І це є книги історичні. Перед тим я читала це книги П'ятикнижжя. Бачите, їх 5 книг, це П'ятикнижжя. А це історичні книги. Якщо ви замітили, червоним пише по 3-4 букви. Що це означає? Такими значеннями вони написані у Біблії. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібна книга Буття, ви шукаєте Бут у Біблії. Якщо вам потрібна книга Рути, ви ж шукаєте Рут. Далі ми дивимося історичні книги. Це також і книга царів, і Товита, і Юдити, і Естер. Є поетичні книги і Йова, і Псалми, і Сираха. Є книги пророків, різних пророків, які пророкували, що буде, як буде, пророкували прихід Ісуса Христа, які закликали до того, щоб ізраїльський народ навернувся до Бога, бо він дуже часто грішив і займався ідолопоклонством. І не тільки про це. Будете старшими, схочете, прочитаєте, дуже цікава книга пророків. Переходимо ми до Нового Завіту. Ми знаємо, що Новий Завіт розпочинається з народженням Ісуса Христа. Це є Євангелія, це є Діяння апостолів. Діяння апостолів також дуже цікаве, яке написано багато чого цікавого. Послання апостола Павла. Павло, який навернувся, який з самого початку гонив християн, але він навернувся до Ісуса Христа і був дуже ревним християнином, і дуже багато от книг, послань написав до різних церков. Соборні послання є і є Откровення Йоанна. Ми знаємо, що Йоанн, який написав Откровення, це один з апостолів, який саме довше прожив, і він помер своєю смертю на зісланні на острів, і де написав це Откровення, йому було видіння, і він його описав. І ми зараз маємо можливість про це все читати. Як ви переглянете свій зошит, ви побачите і почитаєте собі, що Бог промовляє до нас через Святе Письмо. Почитаєте, скільки є книг у Старому Завіті, у Новому, собі згадаєте. Я вам ще повторю, що у Новому Завіті є 27 книг, а у Старому 47 книг. Які є Євангелії, це також ви повинні знати, це Матей, Марко, Лука, Йоанн. Це чотири Євангелії, які читаються у храмі під час богослужіння. І зробіть собі четверте завдання. Розмалюйте його, якщо маєте бажання. Якщо у тебе є трохи вільного часу, то чим любиш ти займатися? Подумайте, чим ти любиш займатися? Куди би ваша дорога, куди би привела? І розмалюйте собі цю дорогу, яка вас куди веде. Ви повинні відшукати у Святому Письмі такі фрагменти. Буття 1:31, Приповідки 13:13. Я зараз вам розповім, як про це шукати. В катехитичному класі я розповідала про це, брали ми Євангелію, Біблію і про це все обговорювали. Давайте я вам трошки розкажу. Наприклад, взяти Матей. Так.
Подумаємо, хто є автором Святого Письма. Давайте ми згадаємо, дамо відповідь спочатку на цих два питання. Автором Святого Письма є Бог. Написала людина через Святого Духа. На які дві частини ділиться Святе Письмо? Ви повинні це знати. Це на Старий і Новий Завіт. А тепер ми дійшли до тієї частини, як в Біблії шукати певне значення і певне Слово Боже. МТ – це Матей. Матей 18, перша цифра говорить нам про розділ. А друга цифра – це вірш, 19-й вірш. 18-й розділ – це такий великий розділ, а 19-й вірш. Зараз я спробую вам пояснити. Ось, наприклад, я знайшла в інтернеті відкриту Біблію, сфотографовано книга пророка Єзекиїла. Ну, але це не важливо. А важливо це <clears throat> от великими цифрами це є розділ. А в розділі є вірші. Бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Їх може бути багато. В даному випадку 21, можливо, навіть ми перегорнемо сторінку, і там буде ще продовження. Але це означає, що 24 розділ і в 24 розділі певний є вірш. Зрозуміли? Тому Матея ми беремо, шукаємо книгу Матея, 18 розділ, і в 18 розділі 19 вірш. Ще може бути так, що, наприклад, вірш від 19 по 25. Це через рисочку пишеться. Можливо, якщо ось тут буде десь, ні, немає. Немає, але це не важливо. Ми будемо потім про це говорити ще. Добре, давайте ми ще проговоримо, як називаються перші чотири книги Святого Письма Нового Завіту. Згадуємо, це є Євангелія. Скільки книг містить Старий Завіт? Згадуємо швиденько. Правильно, 47. Скільки книг містить Новий Завіт? 27. До кого написано Святе Письмо? До тебе, до мене, до кожного з нас. Яку частину Святого Письма читають на святій літургії? Євангелія. Якою подією починається Новий Завіт?
Починається народженням Ісуса Христа. Добре, дорогі мої, я вас дуже люблю. Ми можемо з цього зробити висновок, що Бог наш люблячий батько. Він постійно з нами на зв'язку через молитву і Святе Письмо. Бог промовляє до кожного. Будьте здорові і миру нам! На цьому відео я хочу вам показати, як ви можете створити свою маленьку міні-біблію, свою власну Біблію з якимись певними надписами. Вирізаємо надпис «Біблія» і клеїмо на титулку. Таким чином ми створили таку вже обкладинку своєї Біблії. Тепер ми вирізаємо з другого додатку, з другого листка всі книги, які є там. І будемо формувати. Ви бачили на попередньому відео, я чітко показувала, яка Біблія, верніше, яка книга до якого завіту належить, тому перегляньте попередньо і правильно розташуйте. На ззаді є такий, повинні написати, от бачите, Матея, 18 розділ, 19 вірш. Ви повинні його знайти у Біблії. Таким чином, бачите, як я шукаю, це є 18 розділ. Спочатку ми знаходимо книгу Матея, потім знаходимо у ній 18 розділ, а в розділі шукаємо 19 вірш. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, дано буде дано їм моїм Отцем Небесним. І ось це ми записуємо. Записали? І таким чином ми шукаємо перше послання Іоанна, 4 розділ, 7 вірш. Опісля ми шукаємо Матея, 18 розділ, 20 вірш. І таким чином ми записуємо всі вірші, які ми повинні записати назаді в титулці своєї Біблії. Подумайте над кожним віршем, який ви записали у свою міні-біблію. Подумайте, можливо, якийсь вірш вас зачепив, торкнув. Можливо, Бог щось хоче сказати вам цим певним віршем. Поділіться з кимось або просто поговоріть з Богом. Ось такий у вас повинен вийти ваша Біблія маленька. І хай у вас все вийде. Амінь.